Табір «Надія» приймає дітей. Кілька років поспіль Ужгородський медико-соціальний центр «Дорога життя» організовує літній п'ятиденний відпочинок для дітей в селі Лавки Мукачівського району. Протягом усього періоду перебування у таборі особливі діти готувалися до концерту, яким завершилася їхня зміна. А ще малювали і ліпили з глини. Віршами і піснями вітали тих, хто завітав на свято. Допомагали відпочивальникам і старші. З дітьми, зокрема, працював волонтер із Франції.
Мені сподобався відпочинок, я знайшла нових, я знайшла нових друзів. Ми малювали, вчили вірші і готували концерт.
Ну, на жаль, лагерь тривав тільки п'ять днів. Було на основу поставлено веселе проведення часу, оздоровлення, гарне харчування і відпочинок. Ми готувалися на протязі п'ять днів, розучували з дітьми вірші, малювали плакати, руханки і пісні.